So maybe this time you'd better attack on the right flank.
І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимося, як грає Гравець U A. Скіліщенське скіліще, як ви вже здогадалися, так? <laughs> Е, Минулого разу я, до речі, грав на браніщенських браніщах, а це зайшов, думаю, ну на чому його пограти? На такому чудовому та цікавому. Так як я завжди розповідаю, що я люблю браніщенські браніща, що я люблю, е, полюбляю грати на таких тяжах, от справжніх тяжах. Оце справжні тяжі. Отже, ну такі мастодонти, ну, ну як мастодонти? Можливо, навіть можна їх назвати супер, неможливо, а точно я їх назву супер важковаговики е, чудової та цікавої ігри World of Tanks, <laughs> так? Це E сто, це Type п'ять Heavy, ну і Маус, але Маус він трішки інший. Чому? Тому що в нього інша гармата, хоча й тут мо-, можна грати на різних гарматах, але він трішки все ж таки інший. Ну, пограю я і на Маусі. Давайте так, перший бій я зіграю зараз на E сто. Другий бій я хочу зіграти на Type п'ять Heavy. Він же там давно-давно у мене пилиться, після того, як, е, в нього забрали його фугасні фугаси, е, то він у мене давно-давно пилиться в гаражі. Отже, вже, е, стряхнемо з нього пилюку, так? Він на фугасниці погра... О, підхлопушився, поки розповідав, <laughs> що це цікаво, від бабахи. Ну, від кого ще? Від бабахи. От, фугасні фугаси. Коли в тайпа були фугасні фугаси, то я думаю, що і тут мож... Я от не пам'ятаю, коли я прокачав, е, E сто, по-моєму, вже, не, вже фугаси понерфили, но вони до того були дуже чудові, я вам скажу. Де у нас фугаси? А ось вони. Тут у нас вісімдесят п'ять міліметрів, якби йому десь під двісті міліметрів пробиття на фугасах, то теж можна було. Теж така собі фугасниця, непогано, так? Але в тайпа вона була фугасна. Е, отже, пограю я зараз на E сто. Побачу, як це вийде, тому що вже я, ну, давно на ньому не грав. Він дуже повільний, дуже довга перезарядка. І ще треба наловчитися на ньому грати, так, <laughs> згадати, як на ньому грати. І потім пограю на тайп, е, на тайпу п'ятому, е, той, що Хевік, на фугасниці спробую, хоча мені здається, що ну, нічого чудового з цього не вийде. А тут, дивіться, наглюка зашкірився, він думав, імбо позішн там собі знайшов. Але він там і буде стояти, він звідти точно нікуди вже не вийде. Я його буду контролити. І контролити я буду, в мене, м, е, особиста неприязнь до цієї бабахи, яка мене підхлопушила. Отже, теж буду його вичікувати. Вже двоє, дві жертви в мене вже намітилися на цей бій. <laughs> <laughs> Е, так, про що я розповідав? А я, як свої бої показую, то я завжди розповідаю багато чудових та цікавих історій. Отже, е, е, мені здається, що на тайпу п'ятому все ж таки на фугасниці нічого чудового з цього не вийде, навіть на поліпшених, мені здається. Якби йому от залишили такі фугаси, як у бабахи поліпшені, то дійсно це був би фановий танк. Він раніше був фановий, для чого його прокачували? Бо він був дуже фановий. <laughs> Просто не зводячись, на автоприцілі комусь влупив на фул хп, башту відірвав. І все в те чудово, поліпшений настрій. Ну, не завжди так було, дійсно. Грали з водами. Я думаю, от на E сто з водами це чудовий варіант, правда, пограти? Навіть на маусах. Е-е, хоча маус він не такий броньований, E сто все ж таки бронювання башти міцніше. Але, ну, як варіант, пограти теж було б цікаво, правда? Ну, на тайпах точно вже не пограєш. Так, добре, досить поки що чудових та цікавих історій. Давайте до бою, ніхто зі мною битися не хоче. Хтось під тишка мене підхлопушив на бабасі, цей зашкірився там, не хоче зовсім показуватися. <laughs> Злякався. Там щось у нас відбувалося. У нас по... Опа, є. <laughs> Я тебе так і прикокондрю там. Він теж за мене за... Уа, шістдесят Т П поїхав. А що це? Вирахував, коли я відстріляюсь? Ну так, вирахував, я напевне, що й не встигну в тебе стрільнути. Проїхав. Це ж надо. Так, ну. А ми підхлопушили наші братіші. Тут у нас не зрозуміло, що відбувається. Д Б В сто п'ятдесят два там позаду. Поїхав наш Д Б В, його буде вихлопушувати. Наші братіші кудись там поїхали з кучку. Але по бою, в принципі, все чудово. Так, я вже починаю натанковувати нарешті. Бо це ж у нас по танкуванню повинно бути. Все ж таки, броніщенське броніще. Супер важковаговик. З надпотужнішим бр-, е, шою гарматою і е, броніщенським броніщем. Але ну, гармата довго-довго перезаряджається. Це дійсно такий мінус. Знову мені вліпив на триста. Куди він мені вліпив? На... Ну, десь там і в башту мог, міг вліпити, в принципі. Е, якусь цю щілину там знайти, так? Ягу танкануло, це круто. <laughs> До речі, треба буде ще колись пограти на Язі. Я на ній дуже-дуже давно не грав. Це дійсно. Це колись великий бос такий, так? Напишіть ще в коментарях, які б ви бої хотіли побачити саме гравця UA. <laughs> З Кліщинського, з Кліщинського. Я так дивлюся, що у нас там на пустирі наші відступили, так? Ну, як відступили? Трішки перехлопушили, пролізли суперники, і їх там зустріли так просто от шикарно. Зустріли, вони там вихлопушені. Так, я думав, дохлопушу бабаху, і там братіш дохлопушив. Тут десь бабах. Ну, якщо наші зараз рвануть, дивіться, отам ІС, об'єкт, і ще там якийсь танк. По першій лінії поїдуть, рвануть, продавлять Е четверту, то вони їх в оточення візьмуть. А ем ікс п'ятдесят б, я думаю, він знічений там сидить. Ця бабаха, вона не хоче зі мною битися, так. А то не бабаха, до речі, то тяж. ФВ двісті п'ятнадцять Б. Він не хоче зі мною битися. Зовсім. А ну так. З точністю влучністю ще те задоволення вам скажу. Вах, думав, танкану зараз від яги, так. Ще в мене не, не особиста неприязнь до одного є ягу, я хотів ягу підхлопушити і шістдесят Т П. І бабаху хотів, а нікого ще не підхлопушив. <laughs> Але дві двісті п'ятдесят настріляв. Я чекаю, просто я не можу виїхати, тому що там бабаха, верні, бабаха, ФВХ стоїть і ей ем ікс там стоїть. Ну, на тобі. <laughs> Хоча я колись бачив, до речі, в реплеях, та, а, ні, не в реплеях. Я бачив на, в бою в рандомі, що їхала так, просто їхав на E сто, і він навіть наче на автоприцілі, не зводячись навіть, і він влучав і всіх вихлопушував. Ну таке буває, напевно, у мене тут, в принципі, ну, перки не всі прокачані. Так, є в мене перший ворог прихлопушений, а то знову будете сваритися, що таке показує, що нікого не прихлопушив, і в тебе і деміджу небагато. Ну, поки що небагато, так, ще ж бій не закінчився, десять вісім у нас рахунок. Все, поїхали, там масована атака вже на цю ФВХу. Поїду я там допоможу кому? Є четвертому. А, що Є четвертому? Зараз Ісу і два сім сім допоможу. І вихлопушу ягу. Поїхали, Є четвертий приєднуюся. Втратив я багато ХП саме от на язі і на бабасі. <laughs> А ну ще раз танкану від яги чи ні? Напруженіший момент битви. Ось наша бабаха під'їхала, це вже бабаха. Кличе на допомогу. Їду, танкую. Ну я з таким пробиттям, я граю, бачите, на поліпшених снарядах. У мене триста тридцять чотири, я його от в щоку можу пробивати. Бачите, яга, коли з'явилася, це настільки була міцна вона, ох, і міцніше була. А чому я захотів ще й, до речі. Ну, це наступне буде, напевне, відео. На е, Яга E сто зіграти на великому босі, так, великий бос буде такий. Ух, сила силіще, як напочну вихлопушувати. Вон скільки я від нього танканув. Скільки він з мене вибив? Тисячу, а я танканув тисячу п'ятдесят, <laughs> так, останній раз.
Ну вже три сімсот натанкував. Оба! І ще раз танканув. чотири сімсот натанкував. Я його прихлопушена. Хоч одного того, кого хотів, прихлопушив. Поїхали, братішки. Поїхали, поїхали. Зараз ми там продав. Знаєте що? Треба ще й обережно. Там зашкірилась Д Б В сто п'ятдесят два. Ми знаємо, у неї альфіща, перезарядка. Плюс непомітність непогана. Отже, небезпечно. Хоча в нас перевага величезна, але ж там наші братіші шотні, і артилерія працює по розвідданим Д Б В. Є третій вірно робить, ФВХ теж вірно робить, проїдуть хай вони на захоплення, а я проїду просто зараз продавлю своїм броніщем. В принципі, так, я можу один постріл навіть увібрати, якщо то у нього там про демедж вісімсот, а я, а я ще один навіть, а може й танкану. Обережненько. <laughs> Так. От я не пам'ятаю, у Мауса швидкість менша, чи у E сто, теж експертні експерти. Ну і я ж думаю, тут буде перемога. Наступний бій зараз спробую зіграти на фугасниці, на е, Type п'ять Heavy. Так, дивіться, наші там шотні. Це ще буде напруженіша перемога. Якщо буде, ще зараз треба. <laughs> А ну. Ну, в лоб не проб'єш, ма. Ну, танкану ж по-любому. Поїхав дев'ятсот сьомий, все, я свічусь. дев'ятсот сьомий попер, попер, попер. Теж знітився, не знаю по кому стріляти. Думає, є соти їде, ну що ти є соти. І вихлопушують наша артил-, артилерія суперників. Ми свою артилерію втратили, бо там по, по цьому проїхалися, так? По пустирю з початку бою. Ну і непогано, чотири тисячі настріляв, п'ять тисяч натанкував. Для першого бою, як не гравши давно на таких танках, я думаю, дуже непогано. Ну що ж, поїхали далі. Так, ну наступний бій, так як я і обіцяв. Type п'ять Heavy я трішки перемотнув, бо початок бою, ну поки я доїхав, ви ж розумієте. <laughs> Тут крейсерська швидкість. Такий, ну, ну це дійсно такий мастодон, так, такий от справжній суперважковаговик виглядає такий корабель. <laughs> З корабельною гарматою. А ну як точність, влучність. Ну, в принципі, в принципі, так. В принципі. По дальняка можна стріляти, але не по такі, не по таким прутким танкам. Фугасниця. Дивіться, зарядив я осколочно-фугасні, поліпшені, сто дев'яносто два пробиття, дев'ятсот шкоди від пострілу. Ну я з тяжами, мені здається, мені немає просто, м, е, хотів сказати, рівних, так? <laughs> Не було б рівних, якби в мене пробиття. Ну, хоча б було б, е, Ну, хоча б двісті двадцять, так, було пробиття. Можливо б я щось би пробивав, а так, ну спробуй. Далі в нас є бронебійні, але бронебійні у нас двісті п'ятдесят два. Шкода від пострілу у них менше. Перезарядка довга. Так, є о-, звичайні осколочно-фугасні, сімдесят п'ять пробиття, ні про що, але дев'ятсот шкода від пострілу. Ну що, ну спробую зараз, побачимо, що буде. Братіша вихлопушують, поки я відволікся, так. Братіша вихлопушують, я думаю, що його зараз і вихлопушать. І Type п'ять Heavy проти мене. І що я йому зроблю? Аж нічого я йому не зроблю. Я вам, до речі, розповідав чудову та цікаву історію, як я на Type п'ять Heavy натанкував майже десять тисяч на карті Круча. Теж один залишився. Е, піджався я там біля рукавів, піджався в ложбінку, так, е, прикрив тили свої, <laughs> так скажемо, і вони виїжджали всі по я їх нахлопушував, нахлопушував, вони мене ніяк не могли перехлопушити. Але це було крутезно, ну це давно було. І тоді ще не грали так багато на поліпшених снарядах, так, тому вони ще тоді, е, за голду були, ну так звану, <laughs> так.
The loader's taking a breather.
Ось бачите, що робить.
Loading speed decreased. This suspension is good repairability.
А цей мене. А цей мене бронебійний, він на бронебійній гарматі, так, грає, на поліпшених бронебійних, я так розумію. Ну, пробиває без проблем, я йому нічого не можу зробити. От просто. По сімдесят п'ять, він, бачите, прикрився, куди його? Десь там влучити, <laughs> ну, вибив, кританув, хіба що покритувати. А тут теж танканув. Е, так, бронебійними, ну, двісті п'ятдесят два пробиття. В лоб тайпа не проб'єш, це точно. Хіба що командирською, там, по-моєму, і командирська башенка непогана <laughs> броньована. Ну, це фіаско, це зразу, я, я вже відступаю. Просто, мо-, можливо, там братішна артилерія, більше ніхто тут не підтримує.
No penetration.
Може, бачат там під'їде зверху стане. Виманимо зараз ми тайпа. тисяча двісті вже танкану. Бачите, він навіть бронебійними. От бачите, якщо мастодонт, вірніше, суперважковаговик проти суперважковаговика, то їм одне одного важко пробити. От десь там показувало, що я повинен пробити.
Really? A ricochet?
Стрільнув. Оце стрільнув. Це капець. Я, я в командирську башенку хотів, дивіться, не показує пробиття. От просто не показує ніде. <laughs> Ну, братіш. Ну, а що братіш на артилерії йому зробить? Теж нічого. Але бачимо, грають, бачите, все ж таки на тайпа грають. Там у нас по центру не дуже чудово зіграли. Знову фугас. дев'яносто вісім вибив. Я з нього там сто з копійками спочатку вибив. Це найбільша шкода від пострілу була. <laughs> Братіш, працюй, ну, братіш на артилерії. А, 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 зараз, а він, дивіться, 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 по-моєму, він виявив нашу артилерію, так? Чи що? Щось він так звернув туди увагу. Нічого не може артилерія йому теж зробити. Це фіаско, це точно. Ну, на фугасах немає зовсім ніякого сенсу грати. Це вже я точно переконався. Ну і бронебійні тут е- двісті п'ятдесят два. Таке ще собі задоволення. Ти я знітився. Все. Тепер в клінч. Дуель на дуель, епічна. Бачите, я його не пробиваю, командирську башенку ніяк. Отут, може, в оцю ущілину хіба що, чи як? Все. Награвся. Ну все, тепер буде. Так, ну, якщо чесно, то перед цим боєм, е, що я щас граю, потрапив я на Type п'ять Heavy на карту Фіорди. Там, поки я доїхав до Position, вся команда злилася. Ну, у мене такі відчуття, знаєте, <laughs> мене там вихлопушили жорстоко. У мене таке відчуття, що ну, раніше ти грав на Type п'ять Heavy з задоволенням, ти грав по фану на ньому, так? Навіть тебе десь там вихлопушували, бо здоровенний танк. А зараз це просто приниження якесь. От дійсно, ти граєш, тебе принижують на ньому. <laughs> Я не знаю, ну... Ну давайте покажіть, може, бій якийсь дуже крутезний на Type п'ять Heavy. Хоча я сумніваюся, що таке. Ну так, бачили ми бої, бачили ми навіть тайпа в натиску дуже класно було зіграно. Ну, в мене чомусь не виходить. <laughs> Це ж в мене якийсь настрій не дуже поліпшений, відчуття не дуже поліпшені після таких боїв. Так, ну добре, давайте. Як у нас на E сто пішло, так воно повинно піти й далі. Так, будемо зараз вихлопушувати. Тут дійсно, ох ти ж, хорі пробиває бронебійним поліпшеним в щоку башти. Це в мене надброньованіша щока башти. <laughs> Так, добре, вмикаємо тепер скіліщенське скіліще. Зараз ми тебе... Ну, я думаю... Ох, зараз знову прохлопушать. Ну, зрозуміють, так? І дивіться, що виробляє. От просто пробиває бронебійним поліпшеним снарядом, пробиває мене в щоку башти. Ну тут ні, тут не приниження, так? Тут просто я виїхав. Так? <laughs> Я так розумію, що мені хорі в його щоку буде теж важко пробити. Ну тут у мене все одно ж. Все одно тут вигідна позиція. Я зараз тут, напевне, що вихлопушу два сім сім.
І в мене відчуття, що це такий переможний все ж таки танк. Бо я так подивився, то на ньому в мене, по-моєму, п'ятдесят п'ять відсотків перемог саме на E сто. <laughs> На Маусі там менше перемог. Але хоча я на Маусі там більше пограв, я на Маусі в укріпрайонах грав. Ну, я пам'ятаю, що коли теж тайпи були, то брали і Мауси, і тайпи. І я пам'ятаю, була навіть така команда, що е, в укріпрайонах, що вони брали одних маусів і просто їхали, продавлювали те-, теж. Ну, це вже, напевне, я пограю іншим разом на маусі, і ще я хочу пограти на великому босі на Яга E сто. От мені хочеться, хочеться <laughs> прямо так. Так, що в нас тут по бою? По бою, в принципі, все чудово. Я починаю вже перехлопушувати суперників, вже поліпшується настрій. Ще зіграю на тайпу, вже вмикну дійсно скріщенське скіліще, всі його буду використовувати переваги та недоліки. Ну, щоб вже ж, ну, дійсно, бо зараз мені теж будуть писати. Ну, в основному хейтери пишуть, але ті, хто мене знають давно, знають, що я просто в своє задоволення граю. <laughs> Так що це, це не те, що я оправдовуюсь якось чи що. Просто я граю в своє задоволення. Для мене кожен бій по-своєму чудовий та цікавий. Але, ну, ну правда, ну мені так ось якось аж на душі погано, що Type п'ять Heavy, він такий от просто от. Я, мене в минулому бою просто принизили на ньому, <laughs> якщо чесно. Раніше це сила силіще, броніще, броніще. От ти бачите, броніще, броніще, я нічого не натанкував в цьому бою. Мене два рази прихлопушив, все ХП з мене вихлопив. Я торі там вихлопив. А ну я, мені цікаво, я отут проїду, братіш, покажи, як тут проїхати. Бо я на суперважковаговику я можу тут і втопитися, в принципі, так? Так. Окей, трішки скользнув. Поїду, я поїду. Там п'ять вай буде прикривати його. А тут уже, в принципі, все чудово. п'ять нуль по бою, можливо, і суха буде. Це втричі поліпшиться настрій. Так, все тут чудово, я проїжджаю. <laughs> Не втопився. І буде неочікуванчик зараз для Е три. І там теж зашкірився, але бачимо, що вже і там добре нахлопушився. Наші братіші, що у нас по бою? Ну, наші братіші намагалися там А та Б лінію, але там дуже багато суперників, вони там не пройдуть. Ану, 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 ну, чекай, чекай, зараз я проїду. Він навіть рухається краще за тайпа. Так, ну, тайпу... Ай, мене артилерія, от полюбляє. Ну, полюбляє мене, до речі, в кожному бою артилерія. <laughs> Можливо, просто, що я на неї не дуже звертаю уваги. Але вона нахлопушує жорстоко просто, бачимо, майже чотириста вилетіло. В лоб мені вліпив.
Так, два вори вже знищено. Вже результати показую, хоча й не танкував в цьому бою зовсім нічого. Я чомусь, знаєте, думав, пограю на цих суперважковаговиках та буде, ну, ну стільки там рекордні рекорди якісь. Це я, а, це я ж не дорозповідав про хейтерів, бо бу-, будуть мені писати, що в тебе результати, що ти таке показуєш, результатів немає ніяких просто. <laughs> Але ж перемоги йдуть, ну чому б ні. На Type п'ять Heavy, так, поразка. Минулий бій, там поразка. Я думаю, що поразка, так? Бо я зайшов, я не додивився той бій до кінця. <laughs> Там вихлопушили жорстоко просто. Виїхали всі там з ущілини. Я, до речі, на бронебійній гарматі. Ну, бронебійні снаряди, вони не, не дуже швидко летять і, і вони рикошетять дуже. Це теж не дуже комфортно. Отже, тайпу треба, тайпа треба апати. Наступного разу саме тайпа треба апнути. І апнути йому все ж таки фугаси, мені здається, бо дуже важко на ньому грати. Він для того і був створений, так? Так, у нас все чудово, я думаю, буде суха. Ну, не суха вже, дев'ять один по бою. Братіші там кличуть на допомогу, вони там об'єднуються. Ну, ми тут уже тут поприхлопушуємо те, що, те, що позалишалося, так? Чудово. Прямо в піксель. Хочу бійця в цьому бою. дві двісті шістдесят три настріляно. За розвідданими вісімсот... <laughs> Я тут більше як розвідник зіграв, так? Ну і все, це перемога. Перемога. Чудово. Що ще потрібно, так? Граємо ж для перемоги.
Sounds like a job for us.
Так, карта Мурованка, в принципі, мені підходить, якщо мені братіші тут допоможуть. Граю я, до речі, в топовому топі. І це чудово. <laughs> Отже, вже мої бронебійні снаряди. Так, ну давайте так, я оце останній бій зараз на тайпу граю, чесно вам кажу. Бо дійсно, ну, не поліпшив мені настрій. Відчуття я свої вам сказав, це приниження на ньому грати. Так, от шістсот одиниць шкода від пострілу, двісті дев'яносто пробиття. Я стріляю, не пробиваю з таким пробиттям. Ну, такого просто не може бути. Отже, пограю я чому останній бій. Покажу, хочу вже вмикнути скріщенське скріще. Хочу всі переваги та недоліки випробувати на ньому, потанкувати нарешті і... Ось, вже починаю танкувати. Ну, вже проти вісімок, я думаю, що без проблем, так? І більше я на ньому не буду грати, поки його не апнуть. Поки не апнуть саме фугаси, не дадуть, не нададуть йому такі фугаси, як у бабахи. З пробиттям такого, як в бабахи. Бо оця бронебійна гармата, вона теж ні про що просто. Здоровений, е- високий. В мене легше не влучити, чим влучити, правда? <laughs> Ну і що, братіші наші. Будемо, а тут треба мені, дивіться, що робити. Тут невеликі сили підтягнулись, ті зашкірились там за будинками суперники. Тут наші братіші зашкірилися, ззаду буде прикриття. І ми чекаємо, бо велика армадіще в нас поїхала в ліс, по воді туди. І я, я думаю, вони там все ж таки продавлять, бо там у них перевага. І ось я починаю нарешті натанковувати. Я вам чудові та цікаві історії вже неодноразово розповідав, що це дійсно, це раніше танчер такий був, ну просто шикарний. Дуже важко було його пробити. Десятками було важко пробити. <laughs> Так, ну тут буду я тепер. Тут хитруни, вони тут позашкірювалися, та? А я буду їх підловлювати. А у нас все чудово по бою, три один по бою, так. Вже поліпшується настрій. Нарешті. Погравши декілька боїв, то погіршився, а тепер треба поліпшувати настрій. Отже, тут вже я відчуваю перемогу, тисяча двісті вже натанковано. Вазик не наважується виїхати. Спробувати може продавити, отак як раніше, ось тут. Перед тим, як переробили карту, от раніше отак виїжджали і одне одного намагалися перестріляти. <laughs> Було, було таке зарубіще, дійсно було зарубіще. Переробили, мені спочатку не сподобалося, а потім, в принципі, я приловчився, так, переробили, тут перекопали. У нас там масованіша йде атака, ну там один Д З Т у них залишився, я думаю, в лісі вони зараз його і вихлопушать. Поспішати немає точно куди, бо якщо я виїду, то мене будуть навіть і вісімки тут всі пробивати. <laughs> Або такі неймовірні скіліще проти мене грають, що всі пробивають, або <laughs> просто я вже, ну, від, давно не грав на, на таких величезних танках, так. Можливо, із-за цього. Харі, бачите, Харі там пробиття оцими поліпшеними снарядами, нічого собі, я так дивлюся. І куди він мене влучив? Ну, по-любому ж десь башту. Башту раніше тайпа не можна було пробити. Ну, у мене такі були раніше відчуття. <laughs> Ну, я тепер сподіваюся, так, на E сто, ну, звичайно, бачили, що на E сто комфортно грати, все чудово. Ох, і тут не вистачає в мене пробиття, ну. Так. Не дуже треба розчаровуватись, бо тут іде перемога, іде все до перемоги, чекаємо, братіші, під'їжджайте, все. І тепер десь я можу понаглішити, правда? А ну, іди. Наглюка, на тобі. Чудово. Так, ну за ці результати точно будуть мене хейтити, так, шістсот настріляв. <laughs> тисячу двісті сімдесят натанкував. Ну йде перемога. Ну добре, перемога, це головне. Поїхали вже вперед, go, go, вже буду брати на себе навіть шкоду від ваших пострілів, хай стріляйте вже по мені. Щоб наші братіші вже теж там перехлопушилися. Важко. Супер важковаговики, на якому важко грати. E сто, E сто, в принципі, комфортно, все чудово. Так, він збалансований. Хоча я сподівався, що він більше буде танкувати, так? Особливо башта. Там же йому ще й додавали, по-моєму, у башті бронювання. Так, ну давайте постріляти вже. Мені ж треба показати, е- <laughs> як грає, як, які чудові результати у гравця U A. Ось вона, бачите, точність гармати, яка бронебійного снаряду. Хоча б під калібр, можливо, то він би швидше летів. Ось. Впитую в себе вашу всю шкоду. Ну, ось такі в мене враження саме від тайпа. Отже, по дванадцятибальній системі ставлю я, е, ну, напевне, десь дев'ять балів я E сто тому ставлю, тому що я розчарувався, що в нього не таке вже сильне бронювання в башті. Але по, по комфортності гри, в принципі, непогано. Е, так, Type п'ять Heavy я ставлю в дванадцятибальній системі шість балів. Навіть, ну так, шість. п'ять вже дуже мало буде. <laughs> Тому що ні про що просто. Ось так. Ну що ж, а на, на, на цьому вам всім кажу. Всім завжди бажаю чудового настрою, незважаючи ні на що. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.